Всім привіт! Сьогодні я хочу приготувати паску. Для цього ми беремо дріжджі, треба дванадцять грам. триста двадцять мілілітрів теплого молока. Так, тепер я додала е, в дріжджі одну столову ложку цукру, тепер я додаю дві столові ложки борошна. Ставимо опару на п'ятнадцять хвилин підніматися в тепле місце. Ось така опара у нас вийшла. Сюди ми зараз додаємо борошно, молоко тепле і цукор, і ще вершкове масло. Далі беремо яйця, вливаємо сюди. Тут у мене чотири жовтка і два яйця. Так, тепер ми додаємо масло. Так, я масло додала сто п'ятдесят грам. Так, додаємо родзинки. Ставимо підходити на одну годину. Подивіться, як підійшло. Ми розділили тісто на рівні частини, його вимішали. Ось таке у нас вийшло. Тепер нам треба його покласти в змазані формочки. Коли паски підійшли, ставимо їх в духовку. Ось такі паски у нас вийшли. Христос воскрес! Смакуємо паску! Дивіться, яка вона вийшла файна, пухка, м'яка.